Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання Reuters опублікувало інформацію, за якою посадовці Європейського Союзу збираються видати восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року звіт з оцінкою прогресу, досягнутого Україною в її заявці щодо членства. Про це заявляють троє посадових осіб. Це стане ключовим кроком у рішенні блоку щодо початку переговорів з Києвом про вступ до Європейського Союзу. Оцінку представлять в щорічному звіті Європейської комісії. Там буде детально описано, наскільки країни, які хочуть приєднатись до Європейського Союзу з двадцяти семи країн, просунулись у виконанні необхідних економічних, правових та інших критеріїв. Очікується, що під час саміту лідерів Європейського Союзу, який має відбутись у період з чотирнадцятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, буде прийнято рішення щодо початку офіційних переговорів з Україною про членство, що є пріоритетом для Києва, який протистоїть російському вторгненню. Очікується, що Київ отримає позитивну рекомендацію, можливо, за додаткових умов, пов'язаних із боротьбою з хабарництвом і захистом прав меншин, питання, які постійно порушує угорська сторона. Подібну рекомендацію може отримати і Молдова, сказав чиновник Європейського Союзу цього тижня. В цій країні блок також бере участь у геополітичному перетягуванні каната з Росією. Щодо Грузії ще не визначено, чи отримає вона офіційний статус кандидата, сказав посадовець. Цей статус Київ отримав у червні минулого року, незабаром після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Будь-які рішення про розширення вимагають одностайної підтримки всіх членів блоку, чого може бути складно досягнути країнам Західних Балкан, на думку чиновників і дипломатів Європейського Союзу. Натомість, за їхніми словами, регіон може отримати додаткову фінансову допомогу після перегляду спільного бюджету блоку. Рішення про це також має бути прийняте на грудневому саміті. Пропозиція Єврокомісії щодо перегляду передбачає виділення п'ятдесят мільярдів євро на підтримку України до дві тисячі двадцять сьомого року, а також виділення ще п'ятнадцять мільярдів на боротьбу з несанкціонованою імміграцією. Бюджетні рішення також вимагають одностайності в блоці, а деякі країни-члени попросили збільшити витрати на подолання стихійних лих, таких як лісові пожежі та повені, повідомили джерела. Ось таку інформацію опублікувало видання Reuters і також прокоментувало видання Голос Америки. Це досить така обнадійлива новина. Ми будемо очікувати, як будуть розвиватися події в контексті того, яка буде оцінка щодо того, наскільки вже можна розпочати переговори з Україною щодо вступу до Європейського Союзу. Далі ми хочемо побачити, які додаткові критерії можуть бути встановлені для України, щоб вона їх виконала і далі просувалася в контексті інтеграції до Європейського Союзу. І, звичайно, терміни, за який період часу Україна має виконати там додаткові ці критерії, про які я сказав, і додаткові вимоги від Європейського Союзу, щоб вже повноправно стати членом європейської родини. Тому це дуже важлива новина, яку я вирішив коротко знову ж таки прокоментувати і поділитися з вами. Будемо за цим далі знову ж таки слідкувати, і я буду оперативно вас інформувати про додаткові новини в блоці євроінтеграції України до Є С. Це коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Не забувайте також ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!